Привіт! Сьогодні неділя, а значить, є час видохнути, перепочити, розвіятися та впорядкувати свої думки і напрямок руху у житті. Кожен з нас має сім'ю. Все у житті крутиться навколо неї. Знати та розуміти її філософію – ключик до щасливого буття. Але помилки неминучі, проте бажання розібратися та виправитися – це крок, щоб стати кращою версією самого себе. Сімейний адвокат – це помічник у подоланні будь-яких кризових моментів при розлученні або вирішенні спадкових спорів. Але зрозуміти, коли він вам потрібен, часто непросто. Тож пропоную провести цей час зі мною, щоб прослухати цікавий та корисний авторський матеріал зі світу сімейного права. Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат та медіатор, який прискіпливо готує кожну стратегію. Саме тому сімейний спір вирішується найкращим способом для клієнта в судовому чи позасудовому порядку. Будьте на хвилі сімейного права. Сімейне право оточує нас усюди. Ми є учасниками процесів, які регулюються сімейним кодексом навіть тоді, коли ще не до кінця усвідомлюємо це з самісінького дитинства. З глобалізацією, руйнуванням стереотипів і шаблонного мислення покращується і сфера сімейного права, а також розвивається сім'я як інститут в Україні. Першу частину щотижневого подкасту ми традиційно розпочинаємо з частини під назвою «Азбука сімейного права» або «Як говорить закон». Сьогодні ви дізнаєтеся, що таке сім'я та шлюб, а також які права та обов'язки мають чоловік та дружина. Будьте на хвилі сімейного права. Стаття третя Сімейного кодексу каже, що сім'я є первинним та основним осередком суспільства. Сім'ю складають особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом, мають взаємні права та обов'язки. Також передбачено, що подружжя вважається сім'єю і тоді, коли вони не проживають спільно. Наприклад, у зв'язку з навчанням, роботою, лікуванням, необхідністю догляду за батьками, дітьми та з інших поважних причин.
Сім'я створюється на підставі шлюбу, кровного споріднення, усиновлення, а також на інших підставах. Тож з поняттям сім'ї розібралися. А що ж таке шлюб? Конституція України передбачає, що шлюб ґрунтується на вільній згоді жінки та чоловіка. Кожен з подружжя має рівні права й обов'язки у шлюбі та сім'ї. Відповідно до статті двадцять першої Сімейного кодексу, шлюбом є сімейний союз жінки та чоловіка, зареєстрований в органі державної реєстрації актів цивільного стану. Проживання однією сім'єю жінки та чоловіка без шлюбу не є підставою для виникнення у них прав та обов'язків саме подружжя. Німецький філософ Артур Шопенгауер казав: одружитися – це означає наполовину зменшити свої права і вдвічі збільшити свої обов'язки. Тож поговоримо про особисті немайнові права та обов'язки подружжя, яким у Сімейному кодексі присвячена глава номер дев'ять. Стаття п'ятдесят один і п'ятдесят два стосуються індивідуальності, фізичного та духовного розвитку. Відповідно до них дружина та чоловік мають рівне право на повагу до своєї індивідуальності, своїх звичок та уподобань. Також мають рівне право на фізичний та духовний розвиток, на здобуття освіти, прояв своїх здібностей, на створення умов для праці та відпочинку. Так сталося, що зазвичай саме жінки змінюють прізвище при одруженні або приймають рішення про так зване подвійне прізвище. Але варто знати, що в Україні обоє, і чоловік, і дружина, мають право змінити прізвище на прізвище другого з подружжя, або ж приєднати до свого прізвища прізвище чоловіка чи дружини. Розібралися з основними правами. А як щодо обов'язків? Кодексом передбачене право дружини і чоловіка на розподіл обов'язків та спільне вирішення питань життя сім'ї. Зокрема, дружина і чоловік повинні поважати будь-яку працю, яка робиться в інтересах сім'ї. Усі найважливіші питання життя сім'ї мають вирішуватися подружжям спільно, на засадах рівності. Також важливо пам'ятати таке. Загалом вважається, що дії одного з подружжя стосовно життя сім'ї вчинені за згодою другого з подружжя. Статтею п'ятдесят п'ять Сімейного кодексу України передбачено, що подружжя зобов'язане спільно піклуватися про побудову сімейних відносин між собою та іншими членами сім'ї на почуттях взаємної любові, поваги, дружби, взаємодопомоги.
Одним із обов'язків є те, що чоловік зобов'язаний утверджувати в сім'ї повагу до матері, а дружина зобов'язана утверджувати в сім'ї повагу до батька. Дружина та чоловік відповідальні одне перед одним, а також перед іншими членами сім'ї за свою поведінку в ній. Також передбачається, що обоє з подружжя зобов'язані спільно дбати про матеріальне забезпечення сім'ї. Далі буде, будьте на хвилі сімейного права. Є справи, які, як в старому анекдоті, годують цілі покоління юристів, так і не знайшовши свого логічного завершення. І варто зазначити, що такі справи найчастіше зовсім не про бюрократизм у системі чи затягування судового розгляду через завантажені суди, також не про реальні спори, а про відсутність діалогу та бажання вгамувати внутрішній біль від втрати. Рубрика «Сімейні спори. Вічна боротьба» – це серія історій по мотивам реальних, деперсоналізованих, зміксованих адвокатських справ, які проживалися разом з героями, моїми клієнтами. Усі співпадіння випадкові, адже обставини історії будуть частково змінені або узагальнені задля збереження адвокатської таємниці. Будьте на хвилі сімейного права. Історія перша. Здавалось би, достатньо типове, трохи емоційне розлучення. Фінальний результат передбачуваний. Розлучать, бо перебування у шлюбі – річ добровільна. Налаштовуємо клієнта на спокій та терпіння. Так, інша сторона затягує, намагається завалювати клопотаннями, заявами, постійно відкладає засідання. Потім ще суддя у відпустку пішла, а ще на лікарняний. Ми зі своєї сторони заперечуємо проти затягувань і заспокоюємо клієнта. Вирішення спору – це лише питання часу. І ось фінал. Завершення кількарічної історії судових засідань, допитів свідків, оскаржень та переглядів. Здавалось би, цю сторінку вже перегорнули, але іншу сторону не відпускає біль та образа. Відчуття незадоволення, бажання помсти або ж навпаки, бажання ще якось зачепити, не відпустити у нове життя, затримати.
Усе це виражається у новому позові, тепер вже про аліменти. Потім новий позов про їх збільшення, про поділ майна, про визначення іншого місця проживання дітей, про примусове вселення у квартиру до колишнього об'єкту кохання тощо. Або ж просто постійні скарги до усіх установ та служб про неналежне виконання батьківських обов'язків, про перешкоди у спілкуванні з дітьми, нецільове використання аліментів. І ось вже три-чотири роки судів, допитів, скарг і пояснень. Таку людину вже не цікавить результат. Її захопив сам процес, емоції від ілюзії контролю над життям колишньої половинки, постійного нагадування про себе і про те, як він чи вона помилився, вирішивши піти. Не відпустивши втрату та не маючи можливості йти далі, людина не відпускає вперед і колишнього партнера, який вже готовий віддати усе, просто щоб мати змогу рухатись, будувати своє життя, дихати нарешті, а не стояти на уламках старого. І тут наша задача як сімейних адвокатів не просто захистити права та інтереси клієнта, а дізнатись глибинні причини такої поведінки опонента. Чому його не відпускає? Що болить? Іноді виявляється, що людині просто потрібно дати відповідь на питання, чому ж так? Чому все зруйнувалось? Бо саме ця невідомість, нерозуміння причин і не давала спокою. Іноді проблема виявляється в тому, що зачепили гордість, що його чи її покинули, а не вона чи він це зробив, зробила. І усі ці судові спори просто щоб показати, що ніби це саме він чи вона все вирішує, контролює. Саме тут і стають в нагоді не просто чудові знання законодавства та судової практики, а насамперед навички переговорів, сімейної психології та вміння переконати навіть найзапеклішого опонента розпочати діалог та довіритись тобі, бо ти хочеш допомогти. Будьте на хвилі сімейного права. Життя кожного з нас – це казка, яка буває щасливою, трагічною, довгою, короткою, доброю, злою, філософською, фантастичною, хм, комедійною. Не випадково усі кінострічки завжди про життя людей. Сімейні спори – то завжди гра з кількома невідомими складовими та різними ролями. Як вона завершиться, ніколи не вгадаєш. Скільки не прогнозуй, буде так, як має бути для кожної сторони.
Наступна рубрика – серія сучасних казок, у яких фінал завжди щасливий. Висновки зроблені, а тому є мораль. Будьте на хвилі сімейного права. Казка перша. Як спадкоємці квартиру ділили. Я відмовив йому у видачі свідоцтва про право на спадщину. Вам потрібен адвокат, який складе позов та виграє цю легку справу, сказав нотаріус жінці. Анна, вас рекомендували. Суть справи трохи таємнича, каже мені жінка. Адже за трагічних обставин помер мій рідний брат, залишивши все по заповіту на чоловіка. Серед нерухомості була квартира, яка після заповіту була переоформлена на нежитлові приміщення. Нотаріус виявився порядною людиною, саме тому я тут. Наш опонент лютує та готовий на все. Будьте моїм адвокатом. Залюбки, я беруся, відповіла я. Судові баталії в першій інстанції пройшли напряжно. Опонент перекручував закон та факти дуже хитро, але суддя виніс справедливе рішення визнати право власності за жінкою. Але прилетіла апеляція. Справа проста, думаю я, апеляційна скарга ніяка, а суддя такий привітний та чемний, все буде добре. Вердикт був як грім серед ясного неба. Рішення суду першої інстанції скасувати. Ви вільні, пані адвокат. Що? Як? Що це за рішення? Тремчу я та стримую сльози та гнів одночасно. Цього не може бути. Світ перевернувся, думаю я. Я ж тобі казав, що виграю в апеляції, шипить мені на вухо опонент. Ти ще мала зі мною тягатися. Це кінець, думаю я. Вони точно домовились, ну це ж очевидно. Але ж я це не доведу. Так, треба заспокоїтися та прийняти виважене рішення. Адже ще ж я касаційний суд. Плачемо разом з клієнткою через таку несправедливість. Кажу, давайте подавати касацію, бо для мене це вже принципово. Добре, добре, Анно, не хвилюйтеся, буде як буде. Сказано, зроблено. Плюс подано заяву про забезпечення шляхом заборони перереєстрації. Касаційну справу відкрито, забезпечення задоволено. Ой, тепер швиденько бігти в центр, щоб її внести в реєстр. Літо, жара на дворі, але від довгого очікування ще гірше.
Ми не знаємо, як це внести. Не передбачено. Що, що? Давайте мені начальника і бігом. Чого це ви рознервувалися? Так, зараз, зараз. Якщо ви будете сприяти незаконній перереєстрації, напишу заяву про злочин. Добре, добре, зараз розберемося. Вашу заяву прийнято. Ось наша відмітка. Але як внести в реєстр, будемо ще розбиратися. Прийдіть в понеділок. Це знову я. Ну що там? Ой, ви прям віщунка. Вчора приходив ваш опонент та хотів перереєструвати. Ми відмовили до винесення касаційним судом рішення. Ви молодець. Чекання, що ж скаже касаційна інстанція? Я дуже хочу бути присутньою, але відмова страшно. В мене виривається навіть матюк. Це поганий знак, значить, їм все ясно і додаткових пояснень сторін судді не хочуть. А як же ж дочекатися рішення? Вчора був суд. Чому ж не сповіщають про рішення? Дзвоню дуже-дуже наполегливо. Шановна пані адвокат, інформація буде на сайті, чекайте. О, і тут дзвінок. Це адвокат Ганна Олександрівна? Так, кажу я. Це суддя касаційного суду. Знаю, що ви на нервах та чекаєте результату. Я був у відпустці, перепрошую через цю затримку. Будь ласка, не переживайте. Все добре. Вашу касаційну скаргу задоволено. Рішення суду апеляційної інстанції скасовано, рішення суду першої інстанції залишено в силі. Вітаю! Добре, що я сиділа. Вперше таке відбулося, я й не чула, що таке можливо. Це справжнє диво. Мораль цієї казки така: коли бажане відпускаєш, воно залишається. Ну і, звичайно, треба робити завжди все від тебе можливе. Будьте на хвилі сімейного права. З вами була Ганна Гаро. До наступних ефірів.